Головному розпоряднику коштів. До нас зверталися виконком Козятинської міської ради, до нас зверталися головний розпорядник коштів фінансове управління, головний розпорядник коштів управління освіти та спорту Козятинської міської ради. І виникала ситуація управління праці і соціального захисту населення, і виникала ситуація, коли, ви знаєте, згорів будинок, і вже непосредственно на бюджетній комісії, тому ось сьогодні був розданий новий цей варіант. Вже від погоджувальної ради 55 тисяч передавали для двох сімей, в яких відбулася пожежа. Це Середині і Деревчинському. Я знаю, що у всіх є питання, обсуждалося воно на бюджетній комісії, що в даному проєкті рішення передбачені кошти для комунального підприємства «Відродження». Ви можете його знайти в КФК 100 302, це підтримка комбінату комунальних підприємств. Ви можете побачити, на що конкретно передбачаються деньги. Передбачається 692 тисячі 372 гривні, із них на погашення заборгованості по заробітній платі 532 тисячі, на проведення аудиторської перевірки, яка має відбутися на комунальному підприємстві «Відродження», 29 700, і 29 700 і відшкодування збитків 114 тисяч 100, придбання запасних частин 16 572. І плюс ще 42 тисячі – це фінансова підтримка на капітальні видатки для придбання запасних частин. Я знаю, що і на бюджетній комісії, і депутати іменно по цьому питанню, скажімо так, проявляють ініціативу і питають, чому вносяться такі зміни. Хочу вам зразу сказати, що у нас з липня місяця существує програма, яка оголосив Олександр Дмитрович, буде сьогодні на сесії продовжена на 15 рік, тому що ці кошти, які ми передбачаємо в бюджеті на 15 рік, повинні, соответственно, бути в цій програмі. Ця програма була прийнята іменно для того, щоб знайти механізм підтримки комунального підприємства «Відродження». Якраз для того і шукалися вирішення шляхи прийняття цієї програми давало змогу з міського бюджету, можливо, да, не прописано там, можна внести зміни на безповоротній основі, чи на якій просто була прописана фінансова підтримка комунального підприємства «Відродження». Якраз для того, щоб люди, які там працюють, отримували заробітну плату. Тому що на комунальному підприємстві складається така ситуація, що якщо навіть міська рада і гасить якусь частину боргів, через 2-3 місяці вони все одно накопляються. Тому що в вересні, вірніше в жовтні місяці, додавали комунальному підприємству «Відродження», давали на виплату заробітної плати теж суму коштів. І зараз в грудні місяці пропонується для того, щоб не було заборгованості вже, хоча б люди отримали якісь кошти перед Новим роком, пропонується їм надати ще раз і фінансову підтримку. А далі всі остальні, допустим, перекидки стосуються в межах головних розпорядників коштів для того, щоб завершити рік. Якщо Допустим, відбулися зміни в структурі апарату виконкому Козятинської міської ради, і 4 чоловіка по штатному розпису прийшло з фінансово-економічного управління, прийшло тепер виконком Козятинської міської ради, соответственно, ми передаємо свою частину видатків, які були передбачені на фінансово-економічне управління, передаємо на виконком Козятинської міської ради з цими видатками на заробітну плату.
Шановні колеги, проект рішення був розданий вчора, ми його детально обговорили також. Є запитання до Павла Анатолійовича? Геннадій Ростиславович, прошу.
Депутат Панчук, об'єднання «Самопоміч». У мене питання не до Павла Анатолійовича, а до директора КП «Відродження». У мене є декілька запитань. Дозволите?
Да, будь ласка.
Ну, я думаю, що, звісно, Геннадій Ігорович не може на них відповісти, це треба було сюди головного бухгалтера. В мене є такі запитання. Значить, я хочу розказати всім депутатам по поводу цього підприємства КП «Відродження», особливо мою особисту думку. Це сеть
Геннадій Ростиславович, можливо, ви вийдете до трибуни тоді?
Да, будь ласка, я не маю нічого проти. Якщо вам буде так удобно.
Депутатам незручно обертатися.
Шановні депутати, КП «Відродження» – це є підприємство, яке створено територіальною громадою перше для чого? Для отримання прибутку. Далі, в статуті цього підприємства передбачено, що прибуток, отриманий цим підприємством, має розподілятися територіальною громадою. КП «Відродження» – це є мертвонароджена дитина, яка є в сіті всіх цих дітей. Це Козятин тепломережа, Козятин теплоенерго, КП «Оберіг», КП «Теплосервіс» і мертвонароджена дитина КП «Відродження». Навіть якщо сюди запросити чукотського шамана, він його не відродить. Що робить місцева влада взагалі з цим підприємством? Засипає його грошима, воно уходить кудись непонятно куди, і знову через 2-3 місяці знову засипають його грошима, і воно не відтворюється. Для того, щоб витягнути це підприємство, якщо взагалі воно потрібно, а не потрібна інша система, повинен бути не план фінансової підтримки, а повинен бути бізнес-план виходу із кризової ситуації цього підприємства пошагово, і тоді можливо розглядати питання про надання фінансової підтримки для модернізації, для того, щоб це підприємство отримало прибуток. Тепер далі. Я хочу задати питання директору підприємства, чи знає він, яка дебіторська заборгованість, і розшифрувати цю дебіторську заборгованість станом на перше, ну, на сьогодні, на перше десяте, неважно.
По моїм даним, дебіторська заборгованість на перше десяте складає 1 893 000.
Добре, вже не на сесії, звісно.
Що сюди входить, Геннадій Юрійович?
Туди входить заборгованість сплати населення, десь близько мільйона. Да, 900 тисяч, близько мільйона. Далі у нас там є ще заборгованість по ПДВ, у нас мільйон до мільйона.
Сесію
От все і входить.
Ну, я поняла, там.
Ні, 1 893 – це дебіторська заборгованість за роботи і послуги. Це, грубо говоря, мільйон – це борги населення, 900 чи 800 тисяч, я не знаю, це розшифровку треба брати.
Лілія Павлівна, я
Ну, ще
Це то, що не
перезвоню, я зараз
ми
розраховується з вами, не розраховується за виконані роботи. Тобто ці гроші є. Друге питання. Ви можете сказати, скільки направлено позовів на стягнення людей, які не платять за комунальні послуги, і скільки стягнуто коштів?
Ну, конкретно претензійно-позовна робота ведеться, конкретно стільки не можу конкретно сказати кількості. Треба було юриста, напевно, запросити. Мені така інформація не надавала, щоб я підготувався по претензійно-позовній роботі. Ну, вам скажу, що претензійно-позовна робота ведеться. Мало того, зараз кожен день висвітлюється це, виклеюються всі, на всіх під'їздах розвішуються попередження, щоб сплачували заборгованість, це два. Три, обзвон іде. Це єдине, що ми можемо зробити. Претензійно-позовна, обзвон і обход всіх під'їздів і попередження про заборгованість. Другого рычага у нас, на жаль, Геннадій Ростиславович, немає.
Справа в тому, що ця дебіторська заборгованість за борги з населення, вона з кожного року росте. Там на 1.1.12 одна сума виросла, на 1.1.13 інша сума. І так постепенно ця дебіторка росте. Що таке дебіторка з населення? Проходить 1095 днів і вона списується. Якщо вона не стягується, вона списується. В мене є підозра, що вона ведеться погана претензійна робота і вона не стягується. Особисто я знаю людей, які не платять за комунальні послуги КП «Відродження» в зв'язку з тим, що КП «Відродження» не заключило з ними угоду на надання послуг. Я не знаю, який ведеться облік КП «Відродження», але сума 1 893 000, які на сьогодні є, це є можливість стягнення і вкладення цих коштів в модернізацію виробництва і на оплату заробітної плати. Далі, КП «Відродження» – це окрема господарська одиниця. Вона має юридичний статус, вона має печатку, вона здійснює господарську діяльність і, як я казав, має розподілятися прибуток власником, тобто територіальною громадою. На перше десяте підприємство отримало прибуток 270 тисяч. Яким чином воно отримало, але згідно фінансових документів був прибуток 270 тисяч. Чи скаже мені хтось, сесія розподіляла цей прибуток, на які Витрати, нужди цього підприємства? Ніхто не розподіляв. Скажіть, будь ласка, Геннадій Юрійович, 10 270 тисяч, яким чином ви їх розподілили?
Ну, ці 270 тисяч, скоріш за все, пішли на заробітну плату. Тому що у нас заборгованість велика була, було півмільйона заборгованість заробітної плати. На сьогоднішній день ця заборгованість скоротилась на 230 тисяч.
І по податках, Геннадій Ігорович.
Да, на сьогоднішній день 230 тисяч.
І по податках заборгованість.
І по податках заборгованість.
По податках можу сказати окремо. КП «Відродження», як і всі інші дідушки, бабушки цього підприємства не сплачують податки загальнодержавні, вони не сплачують податки.
То питання по розподілу.
Борг по ПДВ зараз становить приблизно мільйон.
Біля мільйона.
Ще є борг по ЄСВ, а мало хто, і ще ніхто не знає, що між КП «Відродженням» і бюджетом складена мірова угода на 5 чи 7 років, і розподілений борг 700 тисяч на 5 років
Знаємо про це.
він розподілений. Виникає загроза, у цього підприємства є борги по цьому виду податків. В будь-який момент, сьогодні, завтра, ми не знаємо, як буде складена ситуація, мирову угоду розривають, і це все падає знов навантаження на це підприємство. Яка буде далі ситуація? Далі ситуація буде: КП «Відродження» сюди приходить і просить знову гроші, тому що немає на заробітну плату.
А що, мирову угоду вже розривають?
Її можуть розірвати в будь-який момент.
Вона ж не виконується.
Вона не виконується, її можуть розірвати в будь-який момент. Завтра, післязавтра, не важливо, ми не знаємо, яка буде ситуація.
Ну, я кажу, можливо, у вас якісь підтверджені факти є, я ж не знаю.
Є така загроза.
Але це ваше припущення.
Я розкажу, вона має бути, була бути розірвана в перший день виникнення податкового боргу. Податковий борг виник рік назад. В зв'язку з тим, що фіскальна служба Козятина відноситься лояльно до місцевого бюджету, вони не розривають цю мирову угоду. Але ми не знаємо, які будуть зміни в керівництві в області, в Козятині. Вона може бути розірвана в 6 секунд. Це перше. По-друге, якщо засновником КП «Відродження» є територіальна громада в особі міської влади. Геннадій Юрійович знає прекрасно, що якщо підприємство не виконує свої зобов'язання перед бюджетом, може бути переведено стягнення з цього підприємства на міську раду, тобто на міський бюджет. Це теж є така загроза. Так от, до чого я веду? Веду до того, що вмісто того, щоб давати просто так гроші, ми повинні, якщо нам потрібно це підприємство і ми не маємо міняти систему, то повинен бути розроблений план заходів, бізнес-план пошаговий для того, щоб вийти з цієї кризи цьому підприємству, і повинен раціонально, ефективно використовуватися ці кошти. Враховуючи це, я вважаю, що на даний час без цього плану ми не повинні давати гроші на це підприємство.
Можна відповісти? Можна відповісти?
Да, будь ласка. У вас все?
Да.
Геннадій Ростиславович, по поводу ремарочки насчет претензійно-позовної роботи. Претензійно-позовна робота ведеться, ми доводимо до суда, але ви не забувайте, що нам для того, щоб на одну людину тільки подати в суд, мито заплатити, це тільки 600 гривень. 10 чоловік, як ми зараз плануємо хоча б 5 чоловік подати, це вже 6 тисяч гривень. Де ці кошти взяти? Це по-перше. По-друге, з 2012 року тарифи на цьому підприємстві не змінювалися. Не змінювались тарифи. Тобто, якщо ми на сьогоднішній день працюємо собі в збиток, якщо вони заложені навіть тільки якщо ми візьмемо по солярки, там 7,5, а виїжджаючи з підприємства, ми вже платимо 18 гривень. От вам різниця. Ми зразу збиткові, ми цього не скриваємо. Да. Хорошо, не давайте гроші, не давайте, це ви не мені даєте. Не давайте зарплату людям, які кожен день мене просять, коли буде зарплата, ще з вересня не було зарплати. Не давайте. Ну якщо є альтернатива сьогодні створити якесь підприємство, а поки що воно монополіст у нас в Козятині, проблем немає. Є питання по тому, що як реформувати. Будь ласка, реформуємо. Є напрацювання з головою, є напрацювання з управлінням ЖКХ. Зараз ми створюємо проект щодо проведення повного аналізу відповідності всіх тих моментів, які сьогодні є, підвищення мінімальної заробітної плати, підвищення електроенергії, підвищення енергоресурсів, газу, мастильних матеріалів, бензину і так далі, і так далі. Це все кошти. Ми живемо ще в тому році, 2012-му, коли ще такої кризи не було. На сьогодні, на жаль, вже в 3 рази піднявся долар. Відповідно, у нас інфляція зросла, ви знаєте наскільки. Якщо ви не будете дотувати, то, звісно, це підприємство просто не виживе. Не давайте зарплату людям, вони завтра голодні не вийдуть на роботу. 4 дні і буде колапс в місті. Що ви пропонуєте на сьогоднішній день? Не давати кошти далі. Ми не виїдемо завтра, мусор не вивеземо.
Можна, голова бюджетної комісії?
Ні, ну я просто розказую, яка ситуація.
Мені дуже жалко.
Ситуація на майбутнє є, яка?
Присядьте, будь ласка. Шановні колеги.
Переглядьте, будь ласка, переглядуйте, може створити якесь друге підприємство, назначте кризис-менеджера, як ви там бачення ваше. І, будь ласка, немає питань.
Геннадій Юрійович, присядьте.
Можна, голова бюджетної комісії? Оскільки це питання розглядалося на бюджетній комісії, мені дуже жалко, що Геннадій Ростиславович не був присутній і не виніс.
Людмила Михайловна, ви запрошували Геннадія Ростиславовича на засідання комісії?
Да, тільки
Скільки разів ви запрошували депутата?
без короваю, вибачайте, на слідуючий раз справлюся.
Геннадій Ростиславович, я вам роблю зауваження.
Ну, Ольга перевіряла, чи де він був в
Помилка була.
По Будь ласка, на
цей час.
Слухайте, я, чесно слово, вражений цим.
засідання комісії наступного разу.
Якщо ви підтвердите, що ви мене запрошували.
Да. Угу.
Запрошувала Лариса Едуардівна.
Геннадій Ростиславович, згідно закону, обов'язок депутата ходити на засідання
Лариса Едуардовна, ви мене запрошували на бюджетну комісію?
Да, ви були в Вінниці.
комісії.
А, ну, да, Лариса. Ну, ви мене запрошували, Лариса Михайловна?
Лариса
Ви мене запрошували, Лариса Михайловна?
Едуардівна запрошувала. Я виправлюсь на слідуючу бюджетну комісію.
Лариса Едуардівна обдзвонювала всіх.
Виправтесь, будь ласка, добре?
Буду персонально вас запрошувати.
Добре, я дуже буду вам вдячний.
Тому мені дуже жалко, що ви не були не присутні на бюджетній комісії, де питання відродження обговорювалося дуже жваво і дуже конкретно. Були названі ті самі цифри, було назване все, але ми розуміємо, що все рівно підтримка має бути. І якщо ви звернули увагу, то 29 тисяч 700 гривень буде кошти переведені на проведення аудиторської перевірки. От саме аудиторська перевірка, можливо, і розставить всі крапки над «і» і знайде той шлях виведення з кризової ситуації, яка зараз склалася в КП «Відродження». Я розумію, що це комунальне підприємство, не бюджетне. Я також прекрасно розумію, можу вас поставити, що ми не маємо його весь час надавати ці кошти. Але, на жаль, на сьогодні склалася така ситуація, що люди, які працювали, які очищали дороги, які вивозили те сміття, які обслуговували ті каналізації, вони на сьогодні залишаться без зарплати. І тому я думаю, що буде правильне рішення все-таки здійснити цю перекидку і надати людям зарплату. Плюс, я ж вам кажу, ці кошти назвав Павел Анатолійович, ці кошти йдуть на заробітну плату, на аудиторську перевірку і на запчастини, які необхідні для того, щоб завтра випаде сніг і ті трактори, і та техніка вийшла просто на дороги, щоб нас не засипало снігом.
Ну что, он же не по 29 тысячам вопрос задал.
Ні, ну то я ж сказала, що...
Он задал гораздо больше цифр.
Ну, розговор, да, але на сьогодні стоїть саме це питання, яке ми маємо вирішити.
Что вы подходите на 29 тысяч?
А вже на майбутнє, да, будемо вирішувати його по-іншому.
А яке майбутнє? На вчора.
Так, шановні колеги, ми заслухали виступ начальника управління, заслухали виступ голови комісії, заслухали виступ депутатів.
Дякую.
Згідно регламенту депутат виступає лише один раз.
Олександр Дмитрович, я згідно регламенту виступаю один раз, але в мене не обмежена кількість можливостей задавати запитання.
Геннадій Ростиславович.
Тим более по темі.
Да, ну сесія не має вас весь час слухати, тим більше, що ви не працювали на комісії, наскільки я вже почув. Ви як депутат, ваш обов'язок ходити на засідання сесії і на засідання комісії.
А я що працював на комісії, що ви слухали його?
Комісія працювала 6 годин, наскільки я чув. Будь ласка, наступного разу приходьте на засідання комісії, тому що зараз питання про внесення змін до міського бюджету перетворилось на питання звіту по роботі комунального підприємства. Звіт комунального підприємства ми обов'язково заслухаємо тільки на наступній сесії, тому що цей звіт на цю сесію не готувався. Я думаю, що з вашої пропозиції цей звіт ми заслухаємо на наступну сесію обов'язково.
Я на відміну від Геннадія Ростиславовича не виступав. Прошу дати мені можливість.
Прошу.
Абсолютно підтримую позицію депутата Панчука.
В чому?
В усьому, крім того, що підприємство ставити під сумнів його потребу в ньому, це я не можу, тому що я міський голова, а звіт якраз йде за ще той період, коли я працював.
І заборгованість іде за той період, який ви працювали. І заборгованість іде за той період.
І заборгованість, Небагато часу пройде, буде заборгованість і нашого вже періоду, щоб ви не сумнівалися.
Вона не виникла сьогодні.
Ви абсолютно активно приймали участь в антикризисному, Геннадій Йосипович. Був план. Тут у нас була група депутатів, Салюк, Пузир. Вони волали, що треба антикризового менеджера. Коли я тільки запропонував Салюк за певну оплату стати антикризисним менеджером, тому що у нас в штаті міської ради немає такої людини, що могла би серйозно попрацювати. Вона зразу сказала: ви мене хочете підставити. І все. І весь антикризисний план був зруйнований. І далі ми працювали весь час отак на погашення якихось гострих питань. І зараз будемо працювати, тому що люди нам не дадуть. Якщо внесена була пропозиція підняти тарифи, їх треба підняти десь на гривню або ще трошки більше на квадратний метр, а не на квартиру, на жаль. І це, ви уявляєте, нам місця буде в Козятині мало. Це буде абсолютно нормальна реакція. Тому я говорю, що нам не тільки треба, а нам надзвичайно терміново треба розробляти плани виходу із кризи. Але хоча там нема що розробляти. За весь радянський час підприємство «Відродження» або житлово-комунальне підприємство, воно по-різному називалося, будинкоуправління, там, комунгосп, воно було планово збитковим підприємством.
Сфера взагалі.
З цим всі погоджувались, але були інші, так сказати, постулати в бюджетній політиці. Сьогодні у нас виходу фактично немає. Я не можу, звісно, погодитися з Геною, що от ми не повинні зараз нічого їм дати, тому що йде новий рік, безумовно, ситуація дуже напружена і не можна допустити того, щоб був якийсь бунт чи соціальний зрив. Тому ми повинні будемо це вирішувати, але я би хотів сказати, тарифи переглянути – це довготерміновий захід. Це за місяць, за 2 тижні не зробиш. Це обговорення, процедури, да. Це 2-3 місяці мінімум.
2-3 місяці.
Мінімум, да. Люди не можуть чекати так, тому, Геннадій Ростиславович, ми мусимо цей звіт підтримати. А надалі ми повинні, от ви підняли питання, ми повинні з вами разом внести пропозиції конкретно, що робити і хто має робити. Я говорив завжди, що Вінниця проще, Вінниця велике місто. Там 11 або навіть 20 комунальних підприємств, <clears throat> в тому числі 15, по-моєму, ЖЕКів.
Да.
І якщо Вінниця проведе експеримент, зніме з довольствия один ЖЕК, то якщо там буде соціальна напруга виникати, 14 інших перекриють цих там 50-60 будинків. І тема буде знищена, зникне. Нам потрібно сьогодні, безумовно, затвердити звіт за виконання 9-місячне і далі терміново доручити апарату. Тому що у нас мають моду доручати депутатам. Ні. Ми, депутати, самі маємо доручати, кому що робити, а не нам, щоб нав'язували. Ми можемо приймати і зобов'язані приймати участь в розробці заходів. Але на нас вішати, я думаю, що ми не повинні такого допустити. Є для того достатня кількість спеціалістів, які працюють в цій раді. Дякую.
Дякую. Тоді дозвольте, я зроблю пропозицію. По-перше, я хочу сказати по тарифам, аудиторська фірма, вспомните моє слово, надасть рекомендації підняти тариф. Я живу в ОСББ, в мене тариф 0,68 копійок за один квадратний метр. І ми є незбиткові. Тариф, який є по всім іншим будинкам, будинкоотримувачам ЄКП «Відродження», середній тариф гривня за один квадратний метр. Ми платимо менше, і ми не
80
Гривня 16.
збиткові.
Рубль 16.
Ну, гривня 10, гривень там по-різному.
Це по звіту ЖКХ, якщо надо, Олександр Дмитрович, я вам покажу, де середній тариф є 1 гривня. Це коли отримували дотацію за різницю в тарифах. В цьому листі є гривня, середній тариф. Є менше, є більше, середній тариф 1 гривня. І це є.